Віталій Ільчук – митець та спортсмен. Займається медитативними практиками саунд-хілінг, старовинними та сучасними тибетськими чашами та дзвонами. Проводить звукові медитації та віброакустичні сеанси масажу. Тренер з акробатики та брейкінгу. Одружений, виховує донечку. Захоплюється грою в шахи, більярд, дуже любить збирати гриби. Життєве кредо – ми всі вібруємо на частоті безумовної любові, просто інколи про це забуваємо.
Митець, спортсмен і звуковий йог.
Доброго ранку.
Правильно? Можемо так продовжити ланцюжок?
Ну, то, мабуть, буде вже забагато, що звуковий йог, так я себе не позиціоную, але е, займаюся одним із направленням. Е, можна сказати так, що нада-йога – це йога звуку. Е, ну, звук, він буває різного типу. Е, є е, вербальні звуки. Е, ну, взагалі, нада-йога – це про зовнішній і внутрішній звук. Це шлях від зовнішнього звуку для того, щоб, ну, як інструмент може бути музичний інструмент, чаші, різні, різні флейти. Ну, є дуже багато різних музичних інструментів, але вони всі використовуються в практиках для того, щоб почути свій внутрішній звук. А внутрішній звук, він завжди тихий, це вібрація. Можливо, хтось е, чує голос, але рівні е, такої практики вже потребують наставничества, потребують вже передачі знань, тому що ну, гратися з таким там самостійно вже не рекомендується. Тобто це навпаки, ну, це взагалі дуже глибокий інструмент, але він залежить від того, як його використовувати.
Ви кажете, що почути свій внутрішній звук, то для того потрібна така кількість різних е, інструментів, назвемо їх так, щоб е, знайти ось цей резонанс. Так, ця чаша з моїм голосом не резонує, ця з моїм ні, а ось ця якраз таки так.
Е, ну, цьому, в цьому запитанні є насправді і моя особиста відповідь. Я дійсно знаходжу інструменти, які резонують гарно саме з моїм голосом. І з часом і міняється і моє звучання, і звучання інструмента. У мене є приклад, як чаша, вона навіть трошечки поміняла ноту і кількість герц. І воно так, це така синхронізація з моїм голосом під час практик, да, вона стала по-іншому звучати. І сам ефект цього звучання, я, ну, я відчуваю, як наскільки підсилюється і чаша, і підсилюється моє звучання. І це вже голос, який йде абсолютно не з горла, це вже ну, з таких з нижніх центрів. Сама вібрація чаші, вона теж підсилює цей ефект. Так що так, в моєму випадку є інструмент, який дійсно Допомагає звучати, допомагає е, наповнюватися. Але насправді, ну, як ви бачите, інструментів є дуже багато.
Угу.
Е, ось, і прив'язуватись тільки до інструментів е, я не раджу. Чому? Тому що природа, вона теж звучить.
Так, ми бачимо, ви радите прив'язуватись і до матраців. <laughs> Ви нам скинули декілька відео для сьогоднішньої розмови. Прокоментуйте, що ми бачимо зараз.
А зараз ми бачимо груповий сеанс саундхілінгу е, у басейні. Е, Саме тут звучать всі музичні інструменти. Ну, взагалі, в основному ми працюємо чашами, тому що чаші, вони дають дуже глибокий медитативний стан. І людина занурюється в глибокий стан сну. І це йде дуже потужне відновлення, тому що цей стан глибокого сну – це одночасно і присутність, і відсутність. Чому? Тому що можна чути звуки, які навколишнього світу, але е, це абсолютно не виводить з стану сну. Тобто людина чує одночасно і може навіть е, чути навіть легке там сопіння своє, чи навіть легкий, ну, такий стан сну, там, можливо, в когось там храп є, навіть такі звуки є. Але одночасно, якщо, от, наприклад, щось сказати, е, одразу включається в процесі. Тобто це е, завдяки інструментів, да, вони тримають поле.
Чому на воді?
А от басейн, да, чим це відрізняється від того, що просто в приміщенні на полу?
Розумієте, вода – це інформація, і вона настільки відсікає все зайве, то що людина залишається просто самим собою. Стихія, стихія води, вода – інформація. Вона, е, ну, в місті дуже важливо заземлятися через різні практики. А тут е, це настільки природньо все відбувається е, завдяки просто воді. Ну, якби, наприклад, там ми не звучали там інструментами, можливо, був би це просто сон там, і концентрація на зовнішніх звуках. А завдяки чаш все ж таки йде, людина йде в глибину.
Давайте вже будемо розглядати детальніше усе це, що є перед нами.
Давайте їсти ж.
Давайте вже їсти цей торт.
Саме так. <laughs> Давайте можемо звернути увагу саме на цей торт. Е, так, так, розбирайте, розбирайте.
Розберемо його на шари. Ні, це ж маленький, може,
<laughs>
Ну, давай, щоб контрастувало.
це ще великий, наші великий.
Да, маленький він дуже цінний. <laughs> Так, дивіться, цей інструмент е, струмок. Якщо ви його покрутите, ви там почуєте такий звук, який нагадує водичку. Е, це робота українського майстра. Це дуже творча і витончена людина, яка створює такі інструменти. Вони взагалі вони настільки е, тонко звучать, е, я кожним інструментом захоплююся. Е, вони всі, е, в них є там своя особливість, але кожну, з, від розміру залежить його і призначення. Саме маленький, який у вас в руках, е, він такий, е, як крапельки дощу, чи таке дзюрчання водички. І на нього дуже гарно реагують дітки.
Угу.
А що з ним робити?
Е, їм
Ось так мотиляти, як Вероніка, мотиляє просто.
Саме так. Тобто хай буде це творчість в, в потоці, е, ті рухи, які хочеться робити, от просто робити.
Нормально мотиляє.
Там м- можна різні кути, да, можна просто по колу, можна танцювати з цими інструментами, можна брати декілька, да, і робити плавні рухи. Ось. А можна, наприклад, сконцентруватися на внутрішньому своєму е, звукі, з внутрішній вібрації і слухати, як зовнішній звук допомагає заглибитись всередину. Ну, я вам скажу так, е, коли обираю цей інструмент, е, м, люди, е, не розуміючи нічого в медитаціях, просто беруть і обертають.
Угу.
І від п'яти до п'ятнадцяти хвилин з'являється потужний медитативний стан, але він особисто в кожного свій.
І бажання сходити до туалету. Да?
Так, так, звичайно, звичайно, тому що всі процеси підсилюються.
<laughs> Звук води. Ну, незвичні звуки, дійсно. Так.
Да, ви можете, от, ви можете по- покрутити по-різному, тобто і відчути, що там є і капельки, і шум моря.
З тортом розібралися.
От ви, до речі, у вас саме е, великий інструмент, ви можете зробити шум моря або океану. В Лесі теж це, теж це вийде.
Я зараз можу ціле цунамі викликати.
Саме так.
Мені після прем'єри вистави це все дуже потрібно <laughs> заспокоюватись.
Ну, ці звуки ми вже почули. Як звучать е, ось ці дзвіночки, які стоять перед нами, і ось ці чаші. І от ще щось бачимо. Я не, просто не хочу їх назвати якось так, щоб вони не образились на мене, ці інструменти, може, неправильно
Вони не ображаються, вони дуже з розумінням е, підходять, да, <laughs> ставляться до всіх.
ставляться. Ну, я бачу, вони важкі, краще не ображати.
Е, Сам, ну так, так. Дійсно, е, я від цих інструментів відношуся з великою повагою і шаною.
Угу.
Е, так, це, звід-, е, це дзвіночки е, різного типу.
Так.
Ну, на столі це чаші, а дзвін... ви звернули увагу на дзвіночки. Е, мабуть, зрозуміліше всього, да, це нам ось така форма. Ну, ми не переплутаємо ні з чим, це дзвіночок.
Угу.
Е, Це теж особливі дзвіночки, вони мають такі е, сакральне значення і е, їх використовують в таких дуже потужних практиках. Тобто це навіть не просто дзвеніти. Ці дзвіночки, вони мають високу частоту вібрацій, вони мають довге звучання, але взагалі багато що залежить від наміра і е, майстра, яких їх використовує. Тобто в руках, е, в правильних руках вони можуть дуже багато що зробити е, гармонічного.
Да.
Саме так. Ну, звучать вони так.
Хуліганів відігнати якийсь важкий.
Саме так. <laughs>
Я ж злякалась. А можу я тепер теж?
Так, звичайно.
Картопелька розігрілась, мікрохвильовку можна відкривати.
І цими всіма інструментами, коли звучиш одночасно, вони підсилюють одне, один одного.
Знаєте, що я відчув? Я відчув, ви дзвонили тими дзвониками, а я тримав руку, і якийсь там резонанс трішки в...
Резонанс так є.
Вібрація.
з'явився вібрації у цьому дзвонику.
Саме так.
Саш, які,
Зараз нам особливо дякує наш звукорежисер, <laughs> який в наушниках такий.
Саш, які відчуття в тебе? От ти вдарив по цьому дзвонику.
Відчуття важкості в правій руці.
Це добре.
Особливо в вказівному і великому пальці.
Добре, що у вас спортивне минуле <laughs> і теперішнє.
Ну, незвично. Я одразу скажу, що м- <clears throat> дуже е, по-дивному себе незвично відчуваєш. От на, під час рубрики ми спробували трішки видобути звуки з цих чаш. Надіюся, що е, ми продовжимо саме от знайомитись з ними теж.
Надійся далі.
Угу.
Ми будемо знайомитися зараз з цим.
Але я не знаю, я не знаю просто, як у телеглядачів, чи таке саме відчуття через звучання там телевізорів, як у нас відчуття від цього звуку.
Угу. Навряд чи? Бо ти ж тримаєш його все-таки, він прям тобі в тіло йде.
Так. І ти, не, не, ти ж не вухами відчуваєш, а всім тілом ці вібрації.
Так, звичайно, но я вам так скажу, що якщо людина витончена, вона вібрації чує і м, через екран, тобто це все теж, е, звичайно, е, присутні це відчувають більше. Але якщо практикувати, це з легкістю можна відчути і через екран, дійсно. Е, є різні, це теж е, дзвіночки, просто вони зовсім іншої форми, і в них дійсно е, теж інше призначення. Е, Як на мене, вони навіть ще потужніше звучать. Якщо ф- е, розмір їх е, набагато менший, то звуку вони дають не менше. Давайте.
Готуємось?
Особливість саме цього інструменту,
Так, так, продовжуйте.
особливість саме цього інструменту, що їх створюють е, з старовинних чаш. От, е, ну, є різні, є звичайного металу, е, ось, наприклад, як продем-, можу продемон-, продемонструвати ось цей інструмент. Це звичайний, ну, як, е, не, не звичайний сплав, особливий сплав, але це, е, просто змішують метали. Е, цей інструмент роблять з старовинних чаш. Він е, цінніший, ну, особисто для мене і саме звучання, е, тому що вже несе мудрість е, м, старовинних інструментів і вже в новій е, обробці, в новому виконанні. А чому саме старовинних чаш? Тому що вони з часом е, е, псуються, з часом з'являються тріщини, може просто розколотися від вібрації або від падіння. Е, і їх трансформують в інші, в інші форми.
Віталій, у нас не так багато ефірного часу, але дуже хотілося б ще почути, як звучать деякі із чаш, які ви принесли, і хотілося б від вас почути, для кого, власне, це, такі практики і знайомство з такими музичними е, інструментами, йога-інструментами було б корисним і потрібним.
Е, Ну, взагалі, е, корисним для тих, е, хто дійсно має бажання. Е, Це буде корисно для всіх абсолютно, але якщо це вибір людини, якщо це поклик душі, то це має дійсно потужне значення. Тут є особистий вибір. Нашкодити нікому не нашкодить, воно навпаки гармонізує стан, це таке переключення з зовнішнього світу на внутрішній, але і це чаші, і дзвіночки, всі взагалі інструменти, вони допомагають наповнитися енергетично, а значить покращити своє теперішнє і покращити ну, навіть всі сфери життя. Інколи люди виснажені приходять там на сеанси, тому що ну, важко просто працювати. Після сеансів вивільняється енергія десь, ну, як заблокована, можливо, в якихось емоційних станах, можливо, від недостатнього відпочинку. Часто люди не можуть просто заснути, спати то лягають, а через режим стресу не наступає глибока фаза сна. А чаша дуже швидко це налагоджує.
Дуже дякуємо вам. Ну, наостанок звучання однієї чаші. Просто так, коротенько, вишенька на торт.
Давай, давай не однієї, давай, давай зараз цілу сим, хай симфонію Віталій зіграє, а ти цей час оголосиш рубрику.
Всіх, всіх одночасно. А я не знаю, чи так можна. Ну, давайте спробуємо.
Да.
Друзі, під ось цей такий медитативний музичний супровід я хочу запропонувати вам. <laughs> Хочеться ніби як одружувати когось. <laughs>